Так, розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядку денному п'ять питань. Нема необхідності їх зачитувати, у вас усіх є. Значить, рухаємося по порядку. Перше питання до розгляду про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Менської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот п'ятдесят. Чи не включився тепер?
дев'ятнадцятого грудня в нас прийнятий бюджет на двадцять п'ятий рік і пропонується до нього внести зміни. Зміни вносимо в зв'язку з надходженнями з державного бюджету, коштів від Березинської селищної ради, уточнюємо залишок минулорічний цільових коштів та вносимо зміни, які запропонували головні розпорядники в зв'язку з тим, що необхідно терміново провести роботи. А саме, від Березинської селищної ради надійшло двісті сорок тисяч на виконання програми по первинній медицині. Надійшли кошти в сумі три мільйони шістсот двадцять дві тисячі вісімсот гривень на доплату педпрацівникам. Це зміни у нас у законодавстві, мабуть, чули, щоб компенсувати різницю у військовому зборі. Далі надійшла субвенція з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту «Нова українська школа» в сумі мільйон двісті шістдесят вісім тисяч на закупівлю засобів навчання та обладнання до комп'ютерного, мультимедійного навчальних, для навчальних кабінетів. Надійшла субвенція в сумі двісті сімдесят дев'ять тисяч шістсот гривень на оплату праці особам з особливими освітніми потребами, це корекційні заняття по школах. Уточнюємо залишок, який був виділений в кінці дві тисячі двадцять четвертого року протягом останніх п'яти днів до кінця року було дуже прийнято багато постанов, і тридцятого тридцять першого числа у нас прийшли субвенції на харчування по освіті. Тому тепер уточнюємо залишок. А саме мільйон вісімсот дев'яносто чотири тисячі п'ятсот гривень на харчування початкових класів, триста тридцять одна тисяча сімсот гривень для покращення якості гарячого харчування. Уточнюємо залишок коштів від субвенцій з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції за спеціальним фондом в сумі вісімсот двадцять одна тисяча чотириста тридцять три гривні шістдесят копійок по відділу освіти на закупівлю Предметів та матеріалів двісті шістдесят сім тисяч шістсот сімдесят шість гривень і предмети довгострокового користування п'ятсот п'ятдесят три тисячі сімсот п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок. Це е, захист України. Уточнюємо залишок в сумі шість мільйонів триста шістдесят три тисячі п'ятсот сорок три е, гривні три копійки. Субвенція з місцевого бюджету, та, що в нас виділялася ще в двадцять третьому році, це ЦНАП і те, що уточнили розпорядженням зміну цільового призначення по проєкту по Шевченківській школі. По міській раді на ЦНАП п'ять мільйонів шістсот тринадцять тисяч п'ятсот сорок три гривні три копійки і по відділу освіти сімсот п'ятдесят тисяч для коригування проєкту. Уточнюємо залишок загального фонду в сумі мільйон вісімсот тридцять п'ять тисяч сімдесят шість гривень, а саме по міській раді п'ятсот вісімдесят чотири тисячі п'ятсот тридцять чотири гривні на співфінансування по реконструкції ЦНАПу. На відділ освіти спеціальний фонд мільйон двісті двадцять сім тисяч п'ятсот сорок дві гривні. Це у нас для реалізації, для можливості реалізації проєкту по харчоблоку. Згідно постанови, першочергово повинно бути виділене співфінансування, і тільки тоді може прийматися участь у конкурсі щодо виділення субвенційних коштів. Будемо сподіватися, що це допоможе нам все ж таки зробити якісь роботи з допомогою державного бюджету. Також виділяємо кошти на оплату, нарахування на заробітну плату, це по інклюзивно-ресурсному центру та по фінансовому управлінню. В зв'язку з тим, що по інклюзивно-ресурсному центру там людина працює на нуль п'ять ставки, і знайшли, що не дорахували, трохи порахували по заробітній платі, але Є С В платиться на повну заробітну плату, тому додаємо дев'ять тисяч по фінансовому управлінню в зв'язку з тим, що у нас людина йде в декретну відпустку. Тому не вистачає коштів для виплати Є С В. Далі вносимо зміни по відділу освіти за рахунок зменшення кошторисних призначень по закладах загальної середньої освіти на оплату послуг в сумі вісімсот двадцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять дві гривні. В принципі, ці об'єкти ми передбачали у бюджеті, першочергово деякі, і о, знімаємо суму по відділу освіти, те, що було закладено знову ж таки в самому бюджеті на співфінансування, але вже по об'єктах. А саме сто двадцять тисяч на проєктно-кошторисну документацію, капітальний ремонт, встановлення системи блискавкозахисту по Шевченківській школі, шістдесят тисяч на проєктно-кошторисну документацію, капітальний ремонт, встановлення блискавкозахисту Менська гімназія, Так, а, шістдесят тисяч туди і туди, вибачаюсь, сто двадцять всього. двісті сімдесят шість тисяч сімсот шістдесят гривень на проєктно-кошторисну документацію реконструкція частини нежитлового приміщення під харчоблок, Шевченківська школа. Збільшуємо видатки по спеціальному фонду на проєктно-кошторисну документацію нове будівництво протирадіаційного укриття, Шевченківська школа двісті тисяч. На співфінансування субвенції по інвестиційному проєкту «Нова українська школа» в сумі сто сорок тисяч вісімсот дев'яносто гривень. По співфінансуванню субвенції щодо залишку коштів освітньої субвенції, це по захисту України шістдесят одна тисяча п'ятсот тридцять гривень по спеціальному фонду та по загальному фонду двадцять дев'ять тисяч сімсот сорок дві гривні. А також вносимо зміни в межах розпорядника коштів, це по позашкіллю на реконструкцію та реставрацію інших об'єктів для реконструкції системи газопостачання по позашкіллю знімаємо з загального фонду з оплати послуг двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять три гривні, перенаправляємо на спеціальний фонд. Та по Менській міській раді в частині співфінансування ЦНАПу, те, що передбачалось першочергово у бюджеті із загального фонду з послуг мільйон чотириста переносимо на спеціальний фонд. Все. Відповідно, зміни вносимо в додаток.
Так, колеги, все всім зрозуміло. Нема додаткових якихось там питань чи зауважень? Тоді голосуємо. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Менської міської ради восьмого скликання дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот двадцять дев'ять про затвердження програми розвитку комунального підприємства «Менакомунпослуга» Менської міської ради на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки. Хто доповідач?
Я доповідач, це нова затверджена програма. Справа в тому, що наше комунальне підприємство потребує розкидача піску. І у нас у програмі була надана характеристика цього технічного приладу, але зараз є можливість купити декілька цих розкидачів, один для великого трактора, а інші такі маленькі для того, щоб люди мали можливість, працівники з благоустрою, їм користуватися. Тому ми прибрали характеристику, залишили пункт розкидач піску і поставили їхню кількість, але сума залишилась та сама.
Зрозуміло. Колеги, є якісь додаткові запитання чи зауваження? Якщо ні, тоді голосуємо. Хто за проект рішення?
Проти, утрималися одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Менської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімсот двадцять три про затвердження програми забезпечення питного водопостачання та заходів з реалізації очищення стічних вод на території Менськ, е, населених пунктів Менської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Я пропоную викласти цю е, програму в новій редакції, оскільки до додатку, де е, прописані заходи, ми вносимо е, велику кількість змін, аж чотири зміни. З чим це пов'язано? І хочу сказати, що в нас збільшиться е, не набагато, але фінансування по самій програмі. Значить, е, комунальне підприємство зараз має потребу для закупівлі е, насоса, який стоїть на свердловині в селі Величківка. Він вийшов з ладу і е, треба замінити. Люди зараз наразі без е, водопостачання. І справа в тому, що технічно його дістати – це е, процес, який потребує залучення додаткової техніки і часу. І е, ми хочемо створити резервний фонд ось таких насосів, щоб у нас був у наявності один чи два, щоб комунальне підприємство могло забезпечувати жителів послугами з водопостачання. Це пункт номер три.
Згоден. Технічно знаю, як це все проходить, тому якби розумію вас і підтримую. Колеги, нема ні в кого заперечень?
Є ще, є ще зміни.
Там навіть більше, я вчора запропонував, коли ми спілкувалися з директором, щоб якраз створити обмінний фонд насосів, тому що вони по факту не мають навіть... Е, е,
Тільки що про це було озвучено, що обмінний фонд – це обов'язково, якби.
да, да.
Я це розумію чудово. Далі.
Ми планували по програмі зробити реконструкцію каналізаційної мережі по вулиці Корольова. Там є дві каналізаційні мережі, які потребують реконструкції. І ми планували зробити один проєкт на дві ці каналізаційні мережі, оскільки в одній треба зробити невелику ділянку тридцять метрів, а в наступній сто метрів.
Угу.
Але, на жаль, так неможливо, тому що збільшаться видатки і технічно з'явилися такі моменти, і треба два проекти. Тому ми розділили ці каналізаційні мережі, і у нас тепер ну, стоїть завдання зробити два проекти. Буде реконструкція каналізаційної мережі по вулиці Корольова від будинку два до будинку шість. Ця частина каналізації знаходиться під руїнами котельні. Там є недобудоване оце приміщення школи, і на його території була котельня, яка знаходиться зараз в приватній власності. І каналізаційна мережа проходить під цією недобудовою, і там вона постійно забивається. Тобто немає доступу, і жителі Ті, які підключені до цієї мережі каналізації, вони постійно мають проблеми. Наступна ділянка каналізаційної мережі, там неправильний контрнахил, і також є моменти з її розташуванням. Тому треба здійснити її реконструкцію. Це найбільша каналізаційна мережа міста, вона чотириста дев'яносто метрів, але ми плануємо реконструювати її десь, ну, там, відрізок сто метрів. Але потребуємо, ну, це, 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 це дуже нагально, жителі по чотири рази звертаються.
Я розумію. Розумію.
Так.
Все?
І, і ще один момент. Значить, ми плануємо зробити будівництво резервної лінії нуль цілих чотири десятих кіловата від З Т П триста дев'яносто три до точки водозабору, для того, щоб наш водозабор мав резервну лінію. Справа в тому, що ми вносили цей пункт у програму забезпечення питного водопостачання у минулому році, але ми брали назву з технічних умов, які нам були видані. Зараз проєктанти наголошують на тому, що в цю назву, яку нам видав РЕС, ми маємо для того, щоб провести роботи і заключити договор, отримати проєктну кошторисну документацію, додати слово «нове». Не будівництво, а нове будівництво. Тому тут ми проєкт доповнюємо тільки одним словом. Сума залишається та сама.
Все?
Наразі це всі зміни, так.
Зрозуміло. Колеги, є якісь там потреба обговорити дане питання? Всім все зрозуміло. Тоді ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались, приймається. Наступний проект рішення щодо забезпечення співфінансування проекту реконструкції комплексу очисних споруд міста Мена, який розташований за межами міста Мена Менської міської територіальної громади Корюківського району Чернігівської області. Хто у нас доповідач?
Я доповім. Значить, е, ну, зараз є е, до двадцять четвертого січня у нас е, субвенція там на відновлення, але обов'язкова вимога співфінансування двадцять три відсотки. <clears throat> Наші проєктанти, коли ми считали, Михайлович, у нас двадцять три, там було з копійками, зараз двадцять три шістсот, так що я вам скажу, проєктанти молодці, поки що за, за півтора року і не, і не піднялась ціна. Тобто двадцять три відсотка від двадцять три шістсот – це п'ять з половиною мільйонів. Ну, раптом нас там відберуть, тому що там ще багато дуже, там ми ще помаранчеву зону попадаємо, яка там теж близько там сімдесят кілометрів. Але, ну, спробувати треба, варто подати. Тому, якщо нас відберуть, то п'ять з половиною мільйонів – це наш внесок. Ну і подальше утримання. Ну, треба ж якось зрушувати цей проєкт колись із місця, правильно? <clears throat> Ну да.
То що ви пропонуєте
Пропонуємо погодити, підтримати проєкт, і якщо нас відберуть в майбутньому...
запланувати кошти?
Не, не проєкт, а погодити забезпечення співфінансування.
<laughs>
п'ять мільйонів.
Ми, ми погоджуємо не проєкт, ми погоджуємо забезпечення
Да, п'ять шістсот.
Да.
співфінансування у випадку е, позитивного е, висновку комісії, яка буде вже на державному рівні оцінювати проєкти, і тоді будемо ставити питання співфінансування.
Ну, так ото. Ну, якщо не відберуть, то тоді нема питань. Ну, не робити теж нічого не можна. Ну, треба пробувати.
Честно говоря, я подумала, може розбити на части.
Ну, треба пробувати, треба дивитися. Да, понятно. Це зрозуміло, що потрібно, і не, не робити нічого взагалі не можна. Не робити – це преступлення по-російськи. Да. Так що, в принципі, пропоную підтримувати даний проект рішення. Чи в когось якісь інші є думки? Нема? Тоді голосуємо. Хто за даний проект рішення? Проти, утримались одноголосно. Наступний проект рішення. Так. Щодо забезпечення співфінансування проєкту реконструкції внутрішньої системи опалення котельні по вулиці Гімназійна, один А в місті Мена Чернігівської області з улаштуванням блочно-модульної твердопаливної котельні Б М К тисяча двісті для використання її в якості резервно-аварійної.
Ну, власне, <clears throat> ситуація подібна. <clears throat> Теж на цю субвенцію будемо пробувати подавати цей проєкт. Там у нас <clears throat> також двадцять три відсотки співфінансування, але там суми вже менші, там вісімсот дев'яносто тисяч це був старий розрахунок, зараз Попович там порахує, <clears throat> сьогодні чи в понеділок дасть нову цифру. До мільйона десь буде загальна вартість.
Ну, він попередньо дав прорахунок.
Мгм. Також в разі, в разі, якщо нас конкурсна комісія підтримає, то співфінансування міська рада має забезпечити в розмірі двадцять три відсотки від кошторисної вартості.
Ну, або за свої нам треба буде їх підключати повністю, або фінансування.
Ну, в будь-якому випадку співфінансування краще, ніж за свої. Ну, понятно. Дай Боже. Тоді буде частина. Якщо тут вийде співфінансування, то тут кошти, що передбачили, дивіться, вже частинка коштів на попередній проєкт співфінансування. Так що я про що кажу. Так що давайте. Хто за даний проєкт рішення? Проти, утрималися одноголосно. Так, порядок денний ми розглянули, але я бачу, тут ще нам лист поклали до розгляду.
Юрію Валерійовичу звернулися. Так. Мешканці Менської міської територіальної громади у складі військової частини А сорок сім двадцять два беруть безпосередню участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації, здійсненні захисту суверенітету та територіальної цілісності України в умовах воєнного стану. Впроваджено відповідно до указу Президенту, так, проведення воєнного стану в Україні. Враховуючи вище викладене, прошу розглянути можливість виділення субвенцій для закупівлі військовою частиною А сорок сім двадцять два Б К А К Б П Л А. Контактна особа від військової частини, старший лейтенант Хім'як Ірина, номер телефону. І підписано е, ким? З повагою командиром військової частини. Хто це зв'язувався, хто з ними? Що це за...
Стояла, вони зараз у Куп'янську, і дуже просять хоча б, навіть якщо на меншу суму, хоча б щось допомогти.
Там цифри нема. Тут нема взагалі цифри. Тут написано субвенція і не озвучена цифра.
Ну, допустим, не включено, да?
Нема цифри.
Е, Допустим, на сьогоднішній день наші хлопці возять машинки, які дуже потужні, вони до чотирьох кілограмів несуть взрывчатки. тридцять.